Всім доброго дня. От зараз я знаходжуся у своєму селі Печеніжині. Тут Славка є кобила на продажу. Зараз я вам її покажу, але в нього ще є дві лошиці, але ці лошиці не продаються. Ну, це вже кобила, ці кобилі 3 роки. То вона сі не продає. Я вам зараз покажу, котра кобила є на продаж. Просто вже так приїхав до нього, щоб показати, які ще в нього є коні. Ці кобила не була впряжна, ще не мала шлеї на собі. Така має гарну лисину. Така наша кобила. Вона є велика, але така покладиста. Коні ще пасуться. Славко каже, заїдь, познімай, може когось буде цікавити.
Син помер, я не тримаю.
В нього помер син, і він не в змозі тримати всю господарку. І одна кобила й продається. Що? Ще вам зараз покажу. У Славка Штефурика ще є така лошечка. Лошечці минув рік. Рік часу. Віє вітер лиш так шерстив, легонько кидається. <laughs> Ще має Славко таку лошицю. Лошиці минув рік. Є, є.
Добре, що як коні пасуться. Усі зараз, всі відео, так всі дзвонять, кажуть, заки ще коні на дворі. Приїдь, познімай, бо зараз, як підуть до стайни, вже будуть і залежені, а так ще коні менше більше чисті. Але я бачу, ви заганяли їх до цього, до стайни, так?
А мені то прив'язає.
А на кожного вечора Славко їх заганяє, на день випускає. Гарна лошадь. Сіно даєте? Це я вам просто так показав, які у нього ще є коні. А зараз вам покажу, яка є кобила на продаж. Такі є молоді кобилки. Рррр, не бійся. Є. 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 Зараз я біля кобили, яка є на продаж. Скільки кобилі років, Славко?
Є, в лютому буде 5 років. 18.
Є. Є. Її буде у лютому 5 років. Кобила, пускали ми на ню Добриню. Але чи вона жеребна, не жеребна, ще поки що не знаємо. Бо то десь скільки місяців, місяць часу, як Славко був у мене, ця кобила є на продаж. Номер буде в описі. Славко їй дає хліба, вона думає, що я даю їй хліба. Кобила запряжна, їхала і в парі, і в однокінці. Кажете ціну чи ціна?
Правда, 1800 вже
Славко править за нього 1800 доларів, але ціна може ще щось упустити. Кого буде цікаво.
Я це її ще вчора не жираф, за 2 неділі.
Ага. За 2 тижні Славко буде перевіряти, робити УЗД, чи вона жеребна, чи не жеребна. Отака кобила знаходиться
Сили має доста.
у селі Печеніжин. Та, каже Славко, що добре до роботи.
Віру сама везе.
Десь возив нив пісок. Каже, що фіру піска сама тягне. Такий має зад. Зад не розколотий такий. Простий зад такий. Нога непогана. Та наша кобила. Наші коні до роботи, кому цікаво. Є. Що зараз? Є. Піш. Пр. Пр. Зніми голову. Пр. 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 Так, трохи ми її рушили з місця, такий голову загнув, пасе. Не розумієте, що я йому чого. Є! Така є. Є!
Де правда?
Так, так. Але нічого, кого буде цікавити. Є багато різних коней на будь-який смак. Ще раз нагадую, ця кобила є продажня, Славко просить за нього 1800 доларів. Доступний торг. Вона знаходиться в селищі Печеніжин, її 5 років. Крили Добринею. Місяць часу пройшов, не знаю, жеребна, не жеребна, буде Славко робити УЗД. Ще зараз вам хочу показати У Славка є. Славко попросив, аби я зняв, може кого цікаве. У нього є така Нива Chevrolet. 1,7 мотор, та? 1,7 мотор.
Я собі
Кінгурятник це що?
Пусть.
А, ще спереду є. Така є Нива Chevrolet. Це який рік?
2004.
Нива 2004 року. Зараз я вам пройду навколо. Вже детальніше інформацію Славко вам надасть по телефону. Тут я вам така є Нива. Кого що буде цікавити, Нива чи кобила. Номер буде в описі. Звати чоловіка Ярослав. Телефонуйте, питайте. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.